Ви вірите в те, що бібліотека може існувати без стін, без величезних читальних залів і рядів зі стелажами? Так? Тоді це відео для вас. Ні? Тоді вам теж варто його глянути. Луганська обласна універсальна наукова бібліотека до дві тисячі чотирнадцятого року носила ім'я російського письменника Максима Горького та розташовувалася у величезній будівлі площею п'ять тисяч шістсот квадратних метрів у самісінькому центрі Луганська. дві тисячі чотирнадцятого року, коли частину Луганщини захопили для організації квазіутворення так званої Народної республіки, будівля та всі матцінності також привласнили російські терористи. Але бібліотека – це не лише стіни. Заклад приїхав і відновив свою роботу на підконтрольній Україні території у місті Старобільськ. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми вдруге втратили усе – фонд, техніку, меблі, стіни і надії. Але не здалися і створили онлайново-офлайновий проєкт «Мандрівна бібліотека», мета якого – напрацювати таку модель організації бібліотечних послуг, яку гнучко втілюватимуть бібліотекарі-переселенці в різних куточках країни. Місія мандрівної бібліотеки – допомагати бібліотекарям і клієнтам в окупації, підтримувати бібліотекарів і користувачів В П О, говорити про книги і культуру Луганщини. Мандрівна бібліотека – це розмовні клуби української мови, клуби програмування для дітей «Код Клаб», медійна школа Brain Park, цифрові інтенсиви, заняття з медійної грамотності, дискусії, мистецькі події і творчі майстерні. Хто вони, мандрівні бібліотекарі?
Інна Павлівна п'ятдесят років віддала бібліотеці, зокрема нашій. Своїм прикладом доводить, що бібліотека – це не стиль життя, це і є життя. Світлана Анатоліївна тридцять шість років відчиняє двері і знаходить вхід навіть там, де його не могло бути. Бібліотекарка з фундаментальною освітою, яка весь час вчиться новому. Від роботи в спеціалізованому відділі літератури з мистецтв і автоматизації бібліотеки до управління закладом. Вірить, що успіх у постійному русі й генерації нового і позитивного. Пані Вікторія не шкодує, що тридцять п'ять років віддала бібліотечній справі і може навчатися у молодих освічених колег. Сергій – музикант і культурний менеджер, який переконаний, що культура формує особистість і громадянина. З дві тисячі шістнадцятого року мотивує бібліотеку експериментувати і злагоджено взаємодіяти. Олександр Перший – графічний дизайнер, фотограф, виконує багато інших функцій. Воронкою випадковостей затягнула до бібліотеки уже далекому дві тисячі тринадцятому році. Багато знає, багато не знає, інколи спить. Олександр Другий. Одного разу прийшов до бібліотеки на івент і залишився працювати. Видавець за освітою доводить, що професія бібліотекаря універсальна і може просувати інновації. Юля до дві тисячі шістнадцятого року не знала, що робити зі своєю філологічною освітою. Мріяла про універсальний простір і отримала його. Шаліє від менторства та тренерства, спілкування з культурними діячами і популяризації книг у будь-який спосіб.
Денис. За спеціальністю вчитель фізичної культури, тому і працює у бібліотеці. За сім років роботи став фотографом, ес ем емником, відеомонтажером і освітнім тренером. Усе це вдається поєднувати у мандрівному форматі, бо бібліотека – це вже далеко не лише про книжки. Анастасія – бібліотечна семирічка, прийшла до бібліотеки за оголошенням. Люта філологиня, яка реалізує потребу служити людям і розуміти світобудову. Займається райтингом, промоцією книг і читання, комунікацією з медіа, створенням медіаконтенту, тренерством. Не уявляє свого життя без команди нестримних побратимів і посестер. Наталя. Дизайнерка інтер'єру і довкілля. Наприкінці дві тисячі сімнадцятого року знайшла те місце, де можна реалізувати власні творчі задуми, проводити квести для дітей, оздоблювати фотозони, робити три де-маски, допомагати з держпослугами. У мандрівному форматі бачить нові можливості і випробування для генерації задумів без прив'язки до конкретного місця. Ніна. Філологиня, що з грудня дві тисячі двадцятого стала частиною бібліотечної команди. Пише книжкові огляди і модерує літрозмови. Займається цим завдяки мандрівному формату, бо тимчасово мешкає в Латвії. Любить і використовує усі переваги мандрівного способу життя. Відчуває, що робить щось важливе. Оля – невиправна книголюбка і мрійниця, але кажуть, що відповідальна, уважна і творча. Іноді це правда. На роботу у бібліотеку заманила Юля у дві тисячі сімнадцятому. Наразі підвищена до посади мама. Тепер існує в якомусь іншому часовому просторі.
На наших очах народжується мега-всесвіт, ком'юніті однодумців, що хоче робити свою улюблену справу і довести, що нас неможливо знищити. Ми більше, ніж стіни і книги. Ми команда фахівців, ми бібліотекарі, які надають послуги навіть там, де це раніше було неможливо.